Усім привіт! Карта Еллада, Emil 1, рейтинговий бій. Разом зі Шкодою та об'єктом 252У вирушаємо на першу лінію до точки А. Зараз світимо перекатку і я видаю по акулі. Раз, другий і третій вже не встигаю. Виходжу на перезарядку. Чекаємо перезарядку. Продовжує світити вже Льову і Йоха засвітила. У мене ще 5 секунд перезарядка. Бачу Йоха за коробками, не видно його. Кидаю, не пробив. Другий пробиваю. І третій теж пробиваю. Розмін 600 на 300. Дуже добре. Ну, чекаємо перезарядку. Та підкатуємося ближче до союзників. Ну, підходить, бачу Йоха, Йох ще не втік. Перший не пробиває, другий закидую, третій, мабуть, не встигну. Не встигаю, закатився. Але закидую на гусеницю в СМВ. Поки 2-0, поки перемагаємо. Я починаю вкатувати, бачу, що Льова мені на барабан. Бачу СМВ. Починаю вкатувати, мені дають шот на 337 урону. І починаю видавати на Льову. Але союзники добирають. Отримую на 403 від СМВ і видаю два шоти. Не пробив другий там снарядом, але танканув також СМВшку, це добре. Союзники починають розбирати СМВ, а я починаю вкатувати на Йоха. Вкатую на Йоха, але ще перезарядка 5 секунд треба чекати. Перезарядка є, видаємо гусеницю, гусениця не критується. І ще два шоти треба дати. Перший є. І останній не пробиває. Десь вгору залетів. Пантера зверху падає, дуже гарне знищення від пантери. Перемога.
Плюс 14 рейтингу. 3270 шкода, третя ступінь, 660 заблоковано. 5000 досвіду та плюс 11 тисяч кредитів. А також по шкоді перше місце. До зустрічі всім.